триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто шістдесят дев'ятий. Основна потреба жінки – бути коханою. Колосянам третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Чоловіки, любіть своїх жінок. Крапка. Не перестану повторювати, що це основна потреба для кожної жінки, щоб її любили. І ви знаєте, раніше ми говорили з вами про те, що в емоційному плані або в плані створення навіть, жінка була створена Богом для того, щоб приймати кохання. Вона не була створена для чогось іншого, просто та, яка приймає. І це не просто забаганка жінки, це її основна потреба, щоб її любили, щоб її кохали, щоб її забезпечували цим. Якщо чоловік зрозуміє цю основну потребу і задовільнить її, він принесе благословіння не тільки в життя дружини, а й в своє життя. Тому що саме забезпечення цієї основної потреби вирішує безліч проблем, які можуть створюватися в житті через нестачу саме такої моменту, оцього моменту задоволення основної потреби жінки в тому, щоб її любили. Чоловік може подарувати будинок, він може подарувати дорогі подарунки, він може забезпечити дружину свою майном і всім необхідним, а вона не буде задоволена. І тоді, звісно, у чоловіка виникає питання: скажи, будь ласка, що тобі не вистачає в цьому житті? А вона каже, не потрібні мені ці будинки. Будинок – це добре, але мені потрібен ти. Мені потрібне твоє піклування. Мені потрібна твоє, твоя присутність. Мені потрібно, щоб ти підмічав і говорив мені про те, що ти мене любиш. Мені потрібно, щоб ти говорив мені, що я для тебе одна єдина, що я мрія твоя, і ти щасливий бути зі мною. Тому любити, любов неможливо чимось замінити. Її не можна замінити будинком, дорогою шубою, чи телефоном, чи діамантами, чи якимось речами. Її можна транслювати щоденно. І я скажу, що любити означає цінувати, піклуватися, дбати, проявляти ніжність. Для того, щоб це все проявлялося і було в сім'ї, чоловікові достатньо просто-напросто телефонувати декілька разів і говорити про те, я тебе люблю. Або, наприклад, як ти себе почуваєш? Скажи, будь ласка, ти щаслива зі мною? Прості питання. Але вони уже свідчать про те, що людина в тобі зацікавлена. Тобто вона проявляє цю любов в кожному дні. А що ж таке піклуватися? Піклуватися про неї означає залишити свої пріоритети і переконатися в тому, що у неї є все, чого вона потребує. Це означає, що коли дружина звертається до вас і каже, посидь біля мене, ви не говорите їй, послухай, нема часу. Або поговоримо про це пізніше.
Це готовність зараз відповісти на її потребу. І коли чоловік, він вчиться цьому, тобто він спочатку віддає цей пріоритет своїй дружині, люблячи її, тоді в сім'ї панує мир, злагода і згода. Тоді відносини розвиваються. А після цього, чоловіки, ви можете давати це піклування іншим людям, які потребують від вас його на роботі, тому що ви відповідальні за багато сфер. Але спочатку саме це піклування і цю турботу, і цю любов має отримати ваша дружина. А тільки потім інші залежні від вас люди.